Дівчата, другий варіант, як я роблю заготовки на зиму з моркви. Дивіться, я нарізаю на ось таку, ось на таку терочку, на шинковочку, натираю ось такими слайсами моркву. Ну, а вже ж ми її чистимо, миємо, має бути вона суха. Потім натираємо на отаку терочку ми слайсами моркву. Ось така вона має бути тоненька. І викладуємо, викладуємо її на сушку. Так, і тепер ми е, нарізали ось, ось такі шматочки. Тепер ми будемо викладувати на противень для сушки. Ось такими, ось так от. В один слой треба, щоб воно все просушилось. В один слой. Ось так у нас виходить, дивіться, все. І в сушку. Ну що, дивіться, ось така в мене виходить сушена морква. Можна буде додавати до будь-якої страви. Я зараз зробила а, великими шматочками. В блендері можна подрібнити, будуть маленькі шматочки. Дивіться на ваш погляд, як воно буде, як ви хочете. Ось така краса.